Сьогодні будемо паяти поліпропіленові труби.
Сейчас
Роботу треба проводити при температурі не нижче мінус п'яти градусів Цельсія.
А,
Нам для роботи знадобиться зварювальний апарат, ножиці для різання труби, рулетка та олівець. Треба взяти ще якийсь розчинник для протирання бруду на місцях зварювання.
Все нагрівається.
У мене труба тридцять два міліметри. Розогріваємо паяльник до трьохсот градусів, відрізаємо потрібну нам длину, відміряємо необхідну глибину труби з урахуванням глибини пайки. Для різного діаметру труби різна глибина. Одягаємо трубу і фітинг без прокручування на насадки паяльника по заданій глибині. Також знімаємо трубу і фітинг без прокручування, тримаємо приблизно п'ять секунд, і пайка готова.